дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Пивовар. Добрий день усім. Секретна сесія Київради. Сьогодні знову закрили двері перед носом опозиції та журналістів. Поки Україна думу гадає, Європа розглядає інші горизонти розширення. У листопаді поновлять переговори про вступ Туреччини до Є С. І все, як хотіли епломани. Два нові айпеди, тонші, швидші і з дисплеєм Retina. Ну і почнемо з гарячих подій у Київраді. Там сьогодні ділять гроші у будівлі столичної мерії, яку від ранку огородили щитами та оточили кордоном правоохоронців, розглядали зміни до міського бюджету. Тим часом представники опозиції, які прийшли на засідання, зайшли, власне, не змогли зайти до будівлі. Подробиці від Віти Прокопчук, вона буквально щойно звідти повернулася і вже у нашій студії. Віто, добрий день. Які рішення встигли ухвалити київські депутати і до чого вдалися опозиціонери?
Вітаю, колеги. Дійсно, засідання Київради почалося під крики та скандування. На мітинг під її стінами зібралося щонайменше півтисячі осіб. Тим часом усередині депутати вносили зміни до цьогорічного міського бюджету. Місто заробило двадцять мільйонів гривень на зовнішній рекламі. Ці кошти планують витратити на облаштування доріг до зими. Також міські депутати збільшили фінансування Подільського мостового переходу на сто шістдесят сім мільйонів гривень, а метро на Теремки добудують на позичені гроші. п'ятсот мільйонів гривень взяли у кредит. Загалом на сьогоднішньому засіданні планують розглянути двісті десять питань. Кажуть, вони накопичились за час бездіяльності Київради. Е, зараз ми дивимося відео.
Ви знаєте, що майже чотири місяці Київрада не працювала у нормальному режимі. За цей час накопичилося багато проєктів рішень, які стосуються питань наповнення бюджету. Тому до порядку денного ми намагалися вносити саме такі проекти рішень.
Нагадаю, що другого жовтня також відбулося засідання Київради, яке нелегітимне від другого червня. Акція протесту проти такого засідання провела опозиція. Щойно ми бачили відео з нього. Власне, воно закінчилося штурмом, бійкою і димовими шашками. Власне, і також була на цьому, на цьому мітингу і була в перших рядах, бачила, як люди билися, яке було штовханина. Хочу сказати, що був застосований сльозогінний газ, димові шашки, натовп висмикував кілька правоохоронців із оточення і намагалися їх якось побити, але депутати викрикували, що не бийте їх, адже це незаконно є. Тому сьогоднішня акція протесту опозиції пройшла досить мирно.
Е, І за паркан Віталія Кличка, Арсенія Яценюка, Олега Тягнибока та Ярослава Гінку, Ігоря Мірошниченка правоохоронці впустили, але е, сказали, що для нардепів є окремий вхід, тому вказали на чорний, до, е, який був біля міськради. Проте, коли депутати туди пішли, двері виявилися замкненими. Там була огорожа. Про всі наступні події, е, значить, ще, ще хочу зазначити, що опозиція побачила, що е, немає ніякого, е, ніякого результату, вони не можуть прийти до Київської міської держадміністрації, тому вони пішли зі зверненням до спікера Володимира Рибака і оголосили про свої вимоги. Про наступні події, як воно розвивається, ми розкажемо в наступному сюжеті.
Віта, а ти сказала, що вони оголосили вимоги. Які саме вимоги вони оголосили?
Про наступні вимоги ми також перебуває наш кореспондент, тому ми будемо очікувати, що ж наразі там відбувається, тому наступні вимоги ми повідомимо нашим телеглядачам о третій годині.
Ну і, можливо, це зараз скаже нам з парламенту Олена Стецюк. Віто, дякую тобі за роботу. Це була Віта Прокопчук із подробицями гарячих подій у Київраді. Ми стежимо за оновленнями. Більше інформації буде у випуску новин о п'ятнадцятій годині. Ну і далі з вогню та у полум'я з Київради лідери опозиційних фракцій вирушили до парламенту, щоб зустрітися там із спікером. Чи встигли опозиціонери поскаржитися йому, запитаємо в Олени Стецюк. Далі рубрика «Парламентський контроль». Якщо маємо з нею зв'язок. Олено, добрий день. Чи зустрілися лідери опозиційних фракцій із Рибаком і чи досягли вони згоди з питань, які вони озвучували?
Вітаю, колеги. Так, засідання сьогодні розпочалося без глав опозиційних фракцій. Вони повернулися з Київради з основними двома вимогами до Володимира Рибака. Перше – це включити до порядку денного питання щодо виборів у Києві, а також негайно заслухати звіт міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка стосовно подій навколо Київради. Отже, депутати нарешті ухвалили порядок денний на цей тиждень, триста сімнадцять голосів за. Проте питання щодо виборів київського мера та Київради винесли окремим питанням. І це питання депутати провалили, всього проголосувало сто дев'яносто дев'ять народних депутатів. Отже, про таку ситуацію говоримо з народним депутатом від фракції «Батьківщина» Олександром Турчиновим. Вітаю вас, Олександре Валентиновичу. Скажіть, будь ласка, які тоді наступні дії опозиції? Питання виборів провалено.
Ну, по-перше, я хочу ще раз підкреслити, що партія регіонів, які не здатні чесно перемагати в Києві, блокують це питання. І сьогоднішнє голосування, яке відбулося на вимогу фракції «Батьківщина», «Удару» і «Свободи», також знову було провалено саме партія регіонів. Жодного голосу депутати партії регіонів не дали за це голосування. Причому їхні блюзнірські пояснення не мають жодного сенсу, тому що вже півроку В Києві нема представницької влади. В Києві нема мера, в Києві нема міських депутатів. В результаті сьогодні і депутати, і наш актив, зокрема «Батьківщини», були біля мерії, протестуючи проти захоплення партії регіонів і залишками груп Черновецького влади у Києві без будь-яких виборів, без будь-якої підтримки киян. Ну і зараз на наше наполягання було включено це до сьогоднішнього розгляду. Питання розглянули, виступили, і знову партія регіонів дає ноль голосів. І ви знаєте, що от дивує, що все це відбувається на тлі виступів щодо європейської інтеграції. Вони розповідають про те, що хочуть до Європи, в той же час політичні репресії в Україні не припиняються, до Конституції повертатись партія регіонів не бажає. Тому в п'ятницю ми будемо розглядати дії міліції, яка, на жаль, захищає злочинців, захищає нелегітимних депутатів Київради, які привласнили мандати. В той же час сьогодні знову заблокували можливість навіть народних депутатів потрапити до приміщення міської ради. Будуть задані питання щодо злочинної діяльності міліції. Ну і, безумовно, це питання з порядку денного зняти не буде, поки ми не примусимо їх проголосувати. В той же час, ви знаєте, ситуація ж розгортається дуже швидко. І все, що відбувається в Києві, також відбувається в інших містах. Фактично заблоковані багато розрахунків по соціальним виплатам. Сьогодні по всій Україні вже бюджетники не отримують своєчасно зарплату, комунальні служби. В деяких містах України взагалі ситуація доведена до колапсу, коли навіть нема чим заплатити за прибирання сміття.
Зрозуміло. Значить, а депутати тепер будуть працювати, значить, по цьому порядку денного без питання виборів, чи будуть знову якось наполягати на цьому?
Ви знаєте, поки є ця більшість, поки є ця влада, безумовно, говорити про виконання Конституції, чинного законодавства не прийдеться. Тому мені здається, що нас підтримують не тільки кияни, але ж і вся країна, що треба ставити до порядку денного питання одне – зміна цієї влади, починаючи від президента і завершуючи Кабінетом міністрів. І, безумовно, тільки коли вони відійдуть від своїх крісел, за які вони дуже міцно поки що чіпаються, тоді можна буде говорити про повернення Конституції. В той же час, я ще раз хочу сказати, поки в Києві не буде обраний легітимний мер і легітимна рада, опозиція не зніме це питання з порядку денного.
А що стосовно євроінтеграційних законопроєктів, чи будуть на цьому тижні вони зрештою розглядатись? Тому що на початку їх не планувалося, наскільки ми розуміємо.
Ви знаєте, це друге питання, яке доводить блюзнірство влади, тому що до порядку денного цього тижня знову питання євроінтеграційних законів не включено. Це стосується і закону про прокуратуру, це стосується і Змін до виборчого законодавства. Тобто, знову якісь розмови, якісь заяви пусті, порожні. В той же час, ви бачите, наскільки Європа бажає підтримати Україну. Фактично щотижня в Україні є представники Європейського парламенту, керівники європейських країн, які пояснюють уже, вони втомилися пояснювати, що треба не вигляд робити, треба не фальшувати, як вони звикли, вибори фальшувати, тепер вони фальшують європейську інтеграцію, а треба робити реальні кроки. Без цього Україну не зможуть прийняти до європейської спільноти, не зможуть підписати угоду. Тому, безумовно, от припинити фальшування шляху до Європи, припинити фальшування виборчого процесу і припинити політичні репресії. Без цього у нас нема перспективи.
Я вам дякую за розмову. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій у Верховній Раді. Поки що у мене все. Колего, тобі слово.
Олено, дякую. Це була Олена Стецюк з парламенту. На цю мить головна новина звідти – це те, що Верховна Рада не змогла призначити вибори у Києві. Головно не голосували регіонали. За проголосували сто дев'яносто дев'ять депутатів, серед них усі фракції, крім партії регіонів. Вибачень від міністрів перед українцями чекає Микола Азаров. Глава уряду нарешті визнав наявна затримка із соціальних виплат. А прем'єр каже, що обурений боргами, які досі не ліквідували. На засіданні уряду він заявив, цього місяця соціальні виплати планували фінансувати двома траншами. Перший із яких, зі слів Азарова, уже надійшов. Другий лише готують. Загалом у жовтні на виплати малозабезпеченим сім'ям, інвалідам із дитинства і на догляд за дітьми передбачено три мільярди триста тридцять вісім мільйонів гривень. Видатки пенсійного фонду профінансовані сто відсотків, запевнив прем'єр. Винними у затримках Азаров назвав міністра соцполітики Наталію Королевську та міністра фінансів Юрія Колобова. І більше про події в уряді уже у наступному випуску новин на ТВі. Тепер до міжнародних тем. Сполучені Штати не прослуховували телефони французів. Шеф американської розвідки заперечив закиди Парижа, згідно з якими його відомство перехопило сімдесят мільйонів телефонних розмов цьогоріч у січні. Він назвав дані французької «Ле Монд» недостовірними. Тим часом газета продовжує викривати американських шпигунів. Видання посилається на нові дані, які передав Едвард Сноуден. За цією інформацією, Агенція нацбезпеки США не лише слухала звичайних громадян, але й шпигувала за французькими дипломатами та посадовцями у Штатах і ООН. І хоча у США усі звинувачення відкидають, Барак Обама пообіцяв переглянути методи роботи розвідки, щоби надалі не порушувати права на приватність іноземних громадян.
І ось цікава ще новина про те, що Туреччина розпочне нові переговори про вступ до Є С. Європейські міністри закордонних справ погодилися на переговори вперше за три роки. Розгляд турецького питання призначили на п'яте листопада. Анкарі дали зелене світло після нещодавніх урядових реформ. Три роки тому перемовини зайшли у глухий кут, передусім через небажання Німеччини приймати турків до європейської родини.
Good afternoon.
Спершу новий етап перемовин планували на червень, утім тоді Туреччина зазнала невдачі через антиурядові студентські демонстрації в країні.
Scheduled on fifth November in Brussels.
Нові перемовини мають спонукати Анкару іще до ширших демократичних реформ.
Uh, firstly, I'd like to share good news and congratulate, as you may know, of course, already our Turkish friends.
Хочу поділитися з вами гарними новинами і привітати наших турецьких друзів. Сьогодні ми дали зелене світло новим переговорам у регіональній політиці та інструментах співпраці із Туреччиною.
After the Commission's annual progress report, Council today gave green light to the opening of new negotiating chapter on regional policy and coordination of structural instruments with Turkey.
Після більш як трирічної перерви перемовини нарешті отримали хід. І я дуже сподіваюся, що вони матимуть прогрес. Першим кроком у цьому стане конференція на рівні міністрів, яку ми погодили на п'яте листопада.
After more than three years break, negotiations uh, are regaining momentum, and I hope to see
Одразу два нові айпеди презентувала компанія Apple. Їхній міні-планшет відтепер обладнаний екраном Retina із надвисокою роздільною здатністю, як у звичайного еплівського планшета. Також iPad mini отримав два нових процесори. Звичайний же iPad став значно легшим, при тому ж діаметрі важить він на тридцять відсотків менше за своїх попередників. Натомість батарею тримає значно довше, аж до десяти годин. Новий планшет працює у вісім разів швидше за свого першого предка, а головне, називається тепер по-іншому iPad Air. У продаж новинки надійдуть уже за тиждень із початковою вартістю у чотириста і п'ятсот доларів відповідно. І ще цікавий факт: в Україні вони з'являться теж у листопаді. Ця інформація вже є на різних сайтах. Звісно, що будуть вони дорожчими, ніж у Сполучених Штатах. Костюм для покійників винайшли американці. Спеціальний комбінезон вони начинили спорами грибів. Це, за переконанням похмурих дизайнерів, пришвидшить розпад і завадить просочуванню токсинів із мертвого тіла. Це начебто краще для екології, ніж звичайне поховання чи кремація.
I think she's probably gonna make a lot of noise in the end.
Таке цвинтарне вбрання навіть перемогло у номінації «Смертельний дизайн» на щорічному з'їзді похоронних бюро у Сполучених Штатах.
In the sense of trying to make things more earth-friendly.
Розробники переконані, у майбутньому їхній винахід стане звичною частиною кожного похоронного ритуалу. Друзі, ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.